Виконуємо номер 418 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.21 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Подайте одночлен у вигляді добутку двох одночленів, один з яких дорівнює мінус 4аб квадрат. І наші одночлени 8а квадрат b квадрат, мінус 1 п'ята аб в четвертому степені, мінус 7,8 а куб b в п'ятому степені, 1,1 а куб b квадрат. Приступаємо до виконання. Отже, щоб отримати 8, нам треба мінус 4 помножити на мінус 2. Щоб отримати показник степеня А, показник А 2, треба помножити на А. Б в квадраті у нас є. Отже, множимо на мінус 2. Далі, щоб отримати мінус 1 п'яту, нам треба мінус 4 помножити на 1 двадцяту. Тоді 4 двадцять скорочується і буде 5. У А показник 1 є, Б не вистачає Б в квадраті. Отже, множимо на 1 двадцяту Б квадрат. Далі, щоб отримати мінус 7,8, мінус 4 нам треба помножити на 1,95. А у кубі треба помножити на а в квадраті, бо в нас перший степінь є. І b у п'ятій степені нам треба b в квадраті помножити на b у кубі. Отримали 1,95 а квадрат b куб. Подамо 1,1 восьму у вигляді неправильного дробу. Це у нас буде 9 восьмих. Тому, щоб отримати 9 восьмих, мінус 4 нам треба помножити на від'ємне число мінус 9 32. Тоді у нас 9 буде в чисельнику, а 4 32 скоро на 4 буде 8. А у кубі отримати треба помножити на а у квадраті, ну і b в квадраті вже є. Отже, множимо на мінус 9 32 а квадрат. Номер 418 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.21 із підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.